Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Діти, ви пам'ятаєте, яке свято наближається? Так, це свято Новий рік, а в новорічну ніч відбуваються різні чудеса. Запрошую в чарівний світ казок. Там відбуваються дива дивні, виконуються всі бажання. Казки вчать нас бути добрими, щедрими, щирими та вірити у дива. Пропоную вам переглянути казку Ольги Зубер «Новорічне диво». Приємного перегляду!
Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом. Переганяючи одна одну, летіли синички, щоб зігрітися. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік! Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав увагу на малесеньке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно дуже давно. Щоб трохи зігрітися, скрутилося маленьким клубочком і з цікавістю позирало на перехожих. Темніло. Кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтими вогниками. Йому видно було людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього і ніколи не пило теплого, смачного молочка. Стало зовсім темно, мороз посилився. Кошеня так замерзло, що не могло вже й поворухнутися. Воно вже не спостерігало за людьми, а, заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка, лише відчуло, як його підняли теплі, ніжні рученята і понесли в інший світ. Куранти били дванадцять, всіма кольорами блимала ялинка, на дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на м'якенькому килимку солодко спало маленьке кошенятко, і біля нього стояла тарілочка з теплим молочком.
Діти, вам сподобалась казочка?
Сподіваюся, що так. З Новим роком шлю вітання і бажаю в гарну мить успіху, добра, натхнення, тільки в мирі, щасті жить. Хай цвіте казково диво, рік удачу принесе, нехай збудуться всі мрії, буде хай найкращим все. З Новим роком!